Всім привіт! Привезли нам насіння на сушіння балангазу. Сушку я вже убрав. Значить, покажу зараз вам, яке насіння одразу після комбайну йде і яке вже після промивки. Так, значить, ось таке ось насіння після комбайну. Грязнувате, звісно. Я наймав комбайн, то було чистіше. Ну, у мене, правда, комбайн був морозовський, то якийсь самодільний. Не знаю. Так, зараз іду покажу вам, як ми миємо. Беремо мішок, висипаємо сюди мішок насіння. І все, і збираємо. Такий друшлячок, але ми ним в кінці збираємо. Е, обичним решетом маленьким беремо і вшт, відро заразу це. Ось ось таке насіння, звісно, попадається. Тут багато мусора. Ну, у мене частіше, звісно, набагато було. Ну, таке, коротше, що робити? <laughs> Прийдеться робити. Сьогодні вже п'ятнадцяте чи шістнадцяте жовтня, звісно, дубарь вже крепкий. Я вже тут і задіскував, коротше. Надо часник садити, а дощі ллють, воно земля, коротше, вареники ліпляться. Надо ще разок, коротше, тут дисконуть. Я це жду підсохне, може сьогодні-завтра. Да ще разок дискону, та будемо часник садити. А так, нічого не вспіваємо, кажу ж. Зараз нам треба це насіння перемити, поставити сушити. Зараз займаємося насінням. Фух, реально, нічого не вспіваємо. Зараз ми їм бистренько сюди сиплемо. Поки вона висушиться, будемо крутити трактор, бо треба ще їхати орати. Коротше, дурдом повний. Так, коротше, така картина. Збираю в відра. Цим друшлаком. Обично збирав цим решетом, сюди якраз чітко відро влазить. Насіння дуже грязне, дуже багато отакого мусора, коротше, іменно шкурки. Коротше, це такі єблі. Ой, я ж кажу. То збираю, коротше, цим друшлаком. Ну, так ось нагинаєш і погнав. Назбирав і в відро висипаєш. Дивіться, скільки мусора. Так це при тому, що я поверху збираю. Я ж кажу, ми молотили комбайном морозовським, то було чисто. Блін. А цим просто ужас. Галімий якийсь комбайн. Молотив, дивіться, скільки мусору за друшлаком пливе. Добре, що здоровий друшлак, дивіться, це якийсь трандець. Надо його перемити, тоді вже буду вибирати, бо подивіться, тут і шкурки з, ну, з гарбуза, корінчики отиї. Коротше, це повний піздець, коротше. Один год і я таке попросив теж змолотити, змолотили. Таке саме було, блядь. То я пам'ятаю, ми півночі гралися, визбірували. Самому, звісно, ужас. Нема нікого вдома, помогти нема кому.
Все сам. Це, звісно, мить ще повно, тут тільки два мішка висипав. Та це, коротше, це, це торба, ти що, ну на дні що там. Подивіться, муті скільки. Це, це капець, кажу ж, попробував отим цим решетом. Воно як давай з мусором, все, весь мусор, коротше, собрав, який був, то на гад висипав. Коротше, ще й дощ, дощ капає. Оце взагалі, я думаю, бомба. У мене сушка без накриття. Якщо буде дощ, то, то це вважай, що насіння все пропаде. На несколько десятків тисяч. Коротше, настроєння нема взагалі. Так, значить, день третій. Сушу вже це насіння. Вже повибирав усе те, вже чисте насіння. Перший день я помив вечором, ото чи кажу вечором в обід. Воно стікало. Вчора цілий день сушив десять годин і сьогодні вже шість годин. шістнадцять годин я вже сушу. Ну, ще час другий, коротше, і воно вже висохне. Коротше, намудохався я з ним уже тут крепко. Балон газу вже іспользував. Тут насіння небагато. На дворі дубарь, звісно, ночью один градус ноль. Вроді казали, мінус даже був, але я на градус не дивився. Коротше, більш не буду в цьому году сушити нікому, не хочу. Хватить. На дворі реально холодно, навіса ніякого нема, по бокам нема, вітер дує, воно тепло все виганяє. Стіни холодні. Хоча перед цим, як було тепло на вулиці, хоч більш-менш я сушив, то були стіни такі аж прям гарно теплі, градусів сорок. Ну, коротше, кажу ж, балона газу нема, тут осталось мало пару літрів. Приніс навіть цю дуйку, вставляв, вона так теж непогано дує. Грів нею балон, бо балон так замерз і все. Газ не поступає в пушку, воно еле горить, не сушить нічого. Коротше, дуже багато цих шкурок було, блін, це просто ужас, реально. Не хочу. Я б і не сушив би, но люди знайомі, то попросили, так сказати. Все, з сушінням на цей год точно все. На наступний рік треба трошки модернізувати сушку. Уже будемо ставити і мощнішу улітку, і цю пушку будемо другу. Коротше, треба більшу улітку, щоб більший поток воздуха був. І тоді навіть газу менше в два рази буде. Тоді самим воздухом буде продувати і сушити. Коротше, следующий год корчуємо цього горіха, достроїмо сюди сушку, щоб була десятиметрова. Робимо навіс, бо зашиваємо бока, ставимо хорошу Улітку і не знаю, чи котел поставимо дров'яний, чи вже якось на газу зробимо, но це вже, так сказати, на наступний рік. У мене теж не орана площа. Вчора, сьогодні навіть кажу вчора. Сьогодні її сушив і поїхав дискував, тоді опять сушив, тоді опять дискував. Коротше, нічого не співаю. Вже до... осталось там кукурудзу додискувати, завтра додискую там два гектара. І поїду вже, пересиплюсь, да буду вже орати, тому що вроді як погоду передають. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, дизлайки і обов'язково, звісно, підписуйтесь. Все, всім дякую. Всім, всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня. Виїхав я на дисковку кукурузи. Кукуруза не моя, це на шабашку. Такий тут город, пару гектарів. Диски дановські мої. Така картина виходить. Маса, звісно, дуже велика. Тут кукуруза була ловка. Тиск одиничка на гарячу. вісімдесят градусів нагрівся і все, вісімдесят держить, ні більше, ні менше. На дворі дубар просто сумасшедший. Вчора досушив наконец-то те насіння, більше не буду в цьому дуже сушити, бо не сохне. Дискую другою передачею, не знаю, скільки там кілометрів, може сім, вісім, дев'ять.